Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Геннадій Руденко, перший номер, також у заявці є ще 12-й номер Дмитро Трухан, але його поки що немає ні на полі, ні на лавці для запасних. Можливо, запізнюється, а тим часом і футболісти Микільської Слобідки 2 теж вперше фолять. Ну і, звісно, ще Володимир Щур, але зараз в 5 польових атакують номінальні господарі. Зараз удар по порожніх воротах. І рахунок відкрито у нашому матчі. Добровольський. Позиційно атакують футболісти Микільської Слобідки 2. Добровольський знову забиває в Саме зараз на полі з'являється Дубовий. Штогрін віддає саме на Дубового. Дубовий у чужому штрафному. Проштовхнути м'яч повз Володимира Щура не зміг. Ну а далі Добровольський припускається помилки. Штогрін. Задорожний в один дотик. Дубовий. Порожні ворота і... Так, а тим часом четвертий гол. Добровольський встигає назад повернутися. Обікрав він Валерія Сухова. Матвійчук. Останні секунди у сітку з зовнішнього боку. А влучає Валентин Матвійчук.
І все. Час у нас вичерпано. Лунає свисток на перерву. Тож підсумок першого тайму 4-0 на користь Energy Club. Рахунок 0-4 на користь Energy Club. Ігнатенко. Ні, все ж таки не Ігнатенко, а Воронченко. Задорожний перехоплює. Задорожний зіграв на Добровольського. Добровольський. Простріл. Як не влучає Штогрін? Як? Саме наступного тижня буде закрито програму весняно-літнього сезону, а тим часом Добровольський з лишком хвилин перебуває від дострокового чемпіонства. Могли стати чемпіонами ще в попередньому матчі, а ось зараз уже в порожні ворота забиває Добровольський. Клаб у цій зустрічі. А тут помилка і Гордус, вихід віч-навіч, Гордус. Але значно вище воріт пролітає м'яч. Дебютне попередження у цьому матчі. Напевно, можна було чекати якихось більш запальних емоцій, зважаючи, що зустрічаються перша та друга команди дивізіону. А Передядько таки забиває гол престижу. 1-5. Євгена Задорожного із завоюванням чемпіонського титулу першого в історії клубу. І от, власне, Energy Club дійсно, я впевнений, заслуговує на ваші лайки під цією онлайн-трансляцією. Привітаємо команду із заслуженим золотом, а МикІЛЬСЬКА Слобідка 2 поки що залишається на третій сходинці, але у команди ще буде шанс на срібло.
Ну що ж, 5-1, чемпіонський рахунок, чемпіонський матч. Команда перемагає в своєму дивізіоні. Які емоції від сьогоднішнього поєдинку? Чи наскільки там хвилювались, були впевнені в діях своєї команди сьогодні? Та в цілому оцінка сезону виступів команди.
Ну, ми спочатку ставили, так як і ставили ціль перше місце, ми його досягли. З допомогою чого досягли? Системність тренувань, постійна робота з командою, моя, тренера, команди саме. От системна дисципліна дала такий результат.
Наступний сезон, це дивізіон вищий. Готові до нього морально, принаймні, чи який об'єм роботи плануєте там збільшувати, да, щоб змагатися вже з командами сильнішого рівня?
Це постійна робота команди, постійний пошук нових сильних людей, яким цікаво розвиватися в футболі. Постійно. Цей процес у нас не зупиняється. І це ключовий зараз, так як задача стає на новий рівень виходити, це один із ключових моментів. І дисципліна тренувань, системність.
Вас сьогодні підкидала команда, як президента команди. Скажіть для наших болівальників, чи було таке раніше, або якщо це вперше для вас, які емоції? Бо ми з дитинства бачимо, коли команди там великого футболу святкують чемпіонство, це такий обов'язковий елемент традиційний, коли тренера або президента, або кращого гравця підкидують. А що ви відчували сьогодні?
Ну, позитивні емоції, це в мене перший раз. <laughs> Дякую. Взагалі хочу подякувати тренеру Євгенію Задорожному за даний результат і дякую команді.
Супер. Ми вам дякуємо за цей сезон, за цю стабільність переможну. Бажаємо проявити себе в сильнішому дивізіоні і, в принципі, щоб команда ніколи не зіштовхувалася з такими з негативними якимись кризовими моментами. Вони мають бути, вони будуть, але так, щоб це не пригнічило ваш настрій на перемогу. Дякуємо Energy Club за виступи.